Привіт! Минулого разу ми розібралися в основних відновлюваних джерелах енергії. дві тисячі вісімнадцятого року одинадцять відсотків енергії в світі отримували з таких екологічних джерел. Цей сектор енергетики продовжує зростати. І не дарма. Він відкриває ширші можливості, та з ними постають і нові виклики. Про них поговоримо в цьому відео. Перейти на зелену енергетику критично важливо для боротьби зі зміною клімату. Адже відновлювані джерела зменшать викиди парникових газів в атмосферу. Але переваги для клімату – це ще не все. У екологічно чистої енергії є економічні плюси. Розглянемо їх. Перша перевага – це вартість. Вітрова та сонячна енергія все дешевшає і за вигідністю конкурує з викопним паливом. Для двох третин населення Землі вже дешевше та вигідніше будувати сонячні та вітрові електростанції, ніж електростанції на викопному паливі. Нижча вартість веде до інших переваг – автономії та економічного розвитку громад. В чому полягає автономія? Наприклад, сонячні панелі можна встановити на даху свого будинку і в погожі дні не платити за енергію, а використовувати свою. Так ми з вами можемо зекономити та менше залежати від основного постачальника електроенергії. І не тільки ми з вами. Цілі села та міста можуть встановлювати власні електростанції на відновлювальних джерелах. У масштабах країни це означає, що ми будемо видобувати менше викопного палива, а також менше його купувати в інших країн. Менше енергії імпортуємо, менше залежимо від країн-постачальниць. Ось і автономія. А як щодо економічних вигод для громад? Тут теж усе йде від того, що люди зможуть зекономити на тій енергії, яку згенерують самі. Але це перевага не лише для окремих людей, а для цілої спільноти. Зекономлені гроші можуть залишитися на місці, у громаді. Плата за електроенергію впала б у кишені великих бізнесів. А якщо ви зекономили і натомість придбали каву в місцевій кав'ярні, відвідали локальний музей, а потім закусили булочку із сімейної пекарні, то гроші потраплять до місцевих малих підприємців. Це допоможе їм розвивати бізнес у вашій громаді. Ще одна важлива перевага відновлювальної енергії – вона створює нові робочі місця. дві тисячі дев'ятнадцятого року в цій галузі працювало вже одинадцять з половиною мільйонів людей. В Україні до сфери вітрової та сонячної енергетики вже залучено сорок п'ять тисяч осіб. Оскільки сектор зеленої енергетики зростає, зростатиме і кількість робочих місць. Виникають не лише нові робочі місця, а й нові перспективні професії. Технології відновлюваних джерел енергії потрібно досліджувати, розробляти, оптимізувати, впроваджувати та підтримувати. Не обійтися без інженерів, логістів, юристів, експертів з охорони праці та екології. Нова галузь – це професії та можливості, які ніколи раніше не існували. Хто знає, можливо, хтось із вас стане вітроінженеркою або дизайнером сонячних панелей.
До речі, про нові професії ми теж поговоримо в цьому курсі пізніше. Однак, щоб повністю перейти на відновлювані джерела енергії, потрібно розв'язати кілька проблем. Перше, технології відновлюваних джерел виробляють енергію не постійно. Сонце не світить уночі, а у хмарні дні його дуже мало. Вітер дме з різною швидкістю. Аби зелені станції могли стабільно працювати в енергомережі, потрібно компенсувати цю непостійність. Як? Потрібно розвивати технології, що швидко регулюватимуть свою потужність та адаптуватимуться до потреб мережі. Для цього розробляють системи акумуляції енергії та так звані маневрові потужності. Інше рішення – розширювати свою мережу відновлюваних джерел на великі території. Десь завжди дме вітер або світить сонце. Якщо мережа охоплює значну площу, наприклад, цілий континент, то вона стає стабільнішою. Друга проблема – це дороге обладнання. Сонячні та вітрові станції не потребують палива для своєї роботи. І це плюс. Виробництво панелей та вітрогенераторів дешевшає, але збудувати цілу електростанцію все ще дорого. Який вихід? Потрібна фінансова підтримка. Держава та банки мають створити умови для проєктів з масштабного впровадження відновлюваних джерел. Скажімо, спеціальні кредити, субсидування, податкові пільги та інші механізми. Третя проблема стосується біоенергетичних станцій. Вони, на відміну від сонячної та вітроенергетики, потребують сировини для своєї роботи – агровідходів, залишки обробки дерева та іншого. Якщо біоелектростанцію збудувати не біля звалища чи ферми, то сировину треба буде транспортувати. А транспортувати великі об'єми на великі відстані дорого та шкідливо для клімату. Виходить, якщо біля потенційного місця для біоенергетичної станції немає достатньо сировини для її роботи, проєкт не зможе повноцінно працювати. Підсумуємо. Перехід на відновлювані джерела має свої переваги і для клімату, і для економіки країни, громад, і навіть окремих людей, нас із вами. Але є проблеми, які заважають прямо зараз повністю перейти на зелену енергетику. Це непостійність роботи, дорожнеча та технічні особливості відновлюваних джерел загалом. Чи означають ці проблеми, що повністю перейти на відновлювальну енергетику ніколи не вдасться? Переходьте до наступного відео, щоб дізнатися, як деякі країни та міста вже використовують екологічно чисті джерела енергії. До зустрічі!